Стан 32-річного травмованого внаслідок вибуху снаряду часів Другої світової війни стабільний, середньої важкості, сказав Суспільному телефоном речник обласної лікарні Андрій Гнатюк. Нещасний випадок стався 2 квітня в обідню пору між селами Затурці та Зубильне Володимирського району, розповів Суспільному Ігор Лівошук, інспектор Луцького райуправління поліції. Ще один 30-річний чоловік внаслідок вибуху загинув.
Двоє чоловіків, здійснюючи пошук металу за допомогою металошукача, натрапили на снаряд артилерійський часів Другої світової війни. Один із чоловіків намагався його розібрати, внаслідок чого він здетонував.
За словами Ігоря Лівошука, зараз слідство встановлює обставини нещасного випадку.
Нині слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Хочемо застерегти та наголосити громадянам, що у разі виявлення небезпечних зовні предметів, щоб ні в якому разі не проводили будь-яких маніпуляцій, не пересували, не намагалися розібрати, тим більше, але натомість викликали відповідні служби.